В житті нашого наступного героя рідними стали три регіони – Львівщина, Харківщина і місто Київ.
Мене звати Ігор, фамілія Сидорак, Ігор Іванович, родився в Львівській області, в місті Стрий. Закінчив школу і поступив в Харків, в університет будівництва архітектури. Там я навчався 5 років і залишився, ну, працювати, запропонували роботу. Працював в Харкові десь років 15. В Харкові жив, працював, і потім, ну, була пропозиція переїхати в Київ. Ну, і переїхав в Київ, спочатку Київ-Харків, часто так, з Харкова в Київ, а потім уже на постійній основі залишився працювати в Києві. Ну, так. Але в Харкові там всі друзі приїжджають, навіть прописка в мене там залишилась до сих пір харківська. Реєстрація Києва, прописка харківська. Я приїжджаю там деколи, ну, в Київ 60 на 40 в Києві, навіть 70 на 30. Ну і так. І 2-3 рази в рік до батьків приїжджав сюди, до мами, батько помер вже у Львівську область. Ну, війна мене, як 24 числа зранку я встав і побачив в телефоні купа пропущених. Я виключив звук, і вночі мене вже знайомі будили, я, ну, звуку не був. Я не знав, що твориться, вікно, новини, телевізор, зразу вибухи, все, мама перезвонила, я вже почав дзвонюватися, почув уже вибухи, і всі кажуть: тікай, тікай, їдь, війна, війна, війна. Я нічого не зрозумів, бо мав справи в суді, там на роботі, по роботі, всі документи у мене. Я зідзвонився з начальством, і вони мені кажуть, сьогодні ми нікуди не йдемо, а там буде видно. Ну, серйозно то не сприйняв, десь, але вже за 2 години, вже коли десь година 11, пів дванадцята було, коли там десь бабахало, бо біля мене завод Антонов недалеко, я вже чув такі вистріл, що гримить, що таке не може бути спокійно. І ти дивишся телевізор, і тоді я вже зрозумів, що серйозно. І всі мені пишуть, всі вже, ми тікаємо, з Харкова тікають, зустрінь нас в Києві, якщо можеш. І я почув, що серйозно. На роботі все. І хотілося б кудись виїхати, кого б я не цей. Ну так, ну, шансів не було виїхати, щоб, ну, якби, я вже сидів. Теж так не сильно злякався, але і так я змирився, що буду тут сидіти. В тероборону там нас записали ще раніше, потім мені подзвонили, щоб охороняти там метро Берестейська, вже перейменували, на Шулявці ходити, охороняти. Ну і Я там залишився в будинку, якось вже разом спокійніше було. А ці вибухи, тривоги ж ми або ходили по вулиці, якщо тривога, то в підвалі. Ночували в підвалі, бо тривога по 10 разів за день, за ніч була, і 10 разів в день. Тобто ти тільки в підвал спустився, я на 10-му поверсі живу, відбій тривоги, ти йдеш назад, на п'ятий піднявся, знов тривога. І отак побігали, і потім ночували там діти, жінки з дітьми взагалі там жили, пристосували той підвал, пічки перенесли. І нікого туди не пускали, охорона була, ми там охороняли, щоб посторонні не були. Були вибухи там в районі на стоянці, ми подумали, що бо мені товариші дзвонять, що на Оболоні вже танки їздять, я не вірив, кажуть, на Оболоні то не Київ район, я там жив. І потім тут вибухи, і ми вже повірили, що тут якісь бронетранспортери. І ми виходили, були військові зі зброєю, нам зброю не давали, але так для компанії, як для чергування. Ну так, і так оце ми прожили місяць. Підвал, квартиру, чай заварив, бо їсти не можна було. Тільки щось поставиш на плитку, тривога. Страх був такий, бо я живу і напроти мене все місто видно, така панорама. І бубух, гримить, бубух, бубух. А потім, коли в вежу попали на моїх очах, цю телевізійну, я якраз в вікно дивлюсь, що воно відбувається. Часто так дивлюсь в вікно, і бубух, і та вежа спалахнула. Я вже тут десь на третій, четвертий день, я вже зрозумів, що якщо ж у центрі міста по вежі, що то треба, що дуже серйозно. Ну і цей. А виїхати неможливо було, бо дорога на Житомир перекрита. Родичі хотіли брат за мною приїхати, але там Житомир обстрілювали, ніхто не поїде. На другий бік, в сторону Одеси, також не можна було переїхати, бо треба було там 15-20 блокпостів проїхати по Києву. Жахіття. На вокзалі там діти, жінки, я туди навіть не їхав, бо якось би я там не зміг сісти. Ну як, морально не зміг би, не цей. Я вирішив сидіти, думаю, що буде, то буде, підвал є, а там якось цей. І так я сидів, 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 поки десь до 24-го, 25 місяць, вже такий, ну, вимучений, без сна, без нічого, бо то спати неможливо, якісь цей, новини, знаєш, що тут прилетить. І так до 24 березня, аж поки трошки таки було на вокзалі затишшя, що всі вже виїхали. І я попробував в розвідку поїхати. Таксі викликав, бо таксі було такі ціни на таксі до вокзалу, треба було там 1000 заплатити. Хоча така стандартна ціна 100 гривень, недалеко. І то вже викликав таксі, в розвідку поїхав, так в чому був, ну в розвідку. Я там постояв біля поїзда і поїзд якраз вільний, ніхто не товчеться, знаєте. Я вже як поїхав в розвідку, в чому був, то й сів той поїзд, вже навіть не вертався. І отак я приїхав до хати і Бо не думав їхати, думав, як воно буде, але вже приїхав на вокзалі, можливість сісти була, щоб нікого не... Ну і так я вирвався через місяць до хати сюди. Важко. І продукти там важко, похудав я там цей, ну, перші дні, тиждень-два, то аптеки нічого не працювало, магазинів ніяких продуктових не працювало. Я десь 13 березня знайшов перший раз магазин, ну, що хліб купити таке, це я йшов десь в сільпо цей 45 хвилин в одну сторону, ближче сільпо такий великий був. А більше нічого не було. Всі магазини зачинені. Перші 2 тижні так точно було. Хіба такі. І то так важко було, як воєнне місто. Розказували, що просто людина виходила за водою в кіоск і щось там на хвилину затрималась, перекурила, і йде вже назад, і по тій самій дорозі падає снаряд. Він каже, якби я не закурив там або не постояв, не поговорив по телефону, 30 секунд, все, в то саме місце, це буквально з перших днів. І вони почали виїжджати. І один каже, ну, прямо на кухні теж він свів, і снаряд прямо в двір, вікно геть, його геть. І вони з тим вікном машину в Полтаву, там якісь знайомі, тікали в перші дні, бо Харків там обстрілювали страшне. Самий перший день там просто по вулицях, отак, оце Салтовка, це Олексіївка, я там жив, все знаю, то там просто в дворі, прямо в двір падали оці, як, ну, не бомби, а ці, ну, артилерійські снаряди, град, оці такі. І там страшний розстріл, вони перелякані були. Хто в підвал ховався, а хто зразу мав машину, бензин, то зразу тікали. І дзвонили мені, чи можна в Києві хоча б, бо думали б, що в Києві ще нема такої біди. А так там вони, ну, жахіття. Навіть я не знаю, що деяких вже і нема, напевно, бо там була група така наших одногрупників, то спочатку відповідали перші 2-3 дні, 4, там 10-15 людей, а потім з кожним днем все менше, менше, менше. Потім щось затихло і не було ні повідомлень, не знаю, що воно з ними, як до сих пір. Так. Мене боліло горло легенько, такий легенький, ну десь кінець, та то десь, ну, кінець лютого. От я не помічав навіть, може війна почалась, вже я тоді, ви знаєте, сам наодинці сидиш, боліло трошки горло, не звертав уваги. А потім я в тиждень десь отак я побігав в ті підвали на вулиці, там холод, то ж холод, березень був холодний, ми там спали в підвалі на тому бетоні, ну спали, лежали. І потім десь через тиждень після війни почалась така різка біль в горлі. Ну я думав, застудив горло, ну що ж таке, їсти важко було. Ну думаю, горло то горло, лікарств нема, нічого нема. До поліклініки лікарні не працювали, бо аптеки не працювали перші 2 тижні. Там якась аптека, Кличко розказував, воно нічого не працювало.
Такі. І потім почало боліти горло. Ну, думаю, горло боліло мене ще колись в дитинстві, що, ну, думаю, що як. І так воно потім з кожним, ну, якось важко ковтати стало, такий хліб навіть, бо я нічого не їв, і воно якось. А коли щось перехопить, якийсь бутерброд, починаєш їсти, то відчував, що то болить і дуже сильно. А коли не їш, то вроді і не відчуваєш. І якщо ти в той березень, то ми практично там їли, як Бог дасть, 2 тижні взагалі нічого, там якийсь сок, бульйон, кефір, то другий тиждень якісь бутерброди були, то коли я їв бутерброди, то востаннє, то вже відчував таку біль. Ну, терпимо, але нічого. І отак так воно з тим трохи було так моторошно, не до того, ну болить, то болить, там стріляють, там болить, там то і весело. А потім уже, коли всі роз'їхались, там мало хто лишився в тому будинку, тільки мами з дітьми, вже нікого не було. То вже і так болить, воно все. І коли я поїхав додому, якраз вирвався, і перший же десь наступний день я пішов до лікаря вже вдома. Там лікував горло, що простуда горла. 10 днів воно не допомагало, я пішов до другого лікаря, він назначив ще мені одне лікування, але вже від корінь язика там процедуру. Пролікувався я ще раз там 10 днів, воно ніби не проходить, повністю мене направили у Львів сюди, до хірурга в обласну лікарню, і той вже лікар, вже навіть три лікарі, там консультація була, вони побачили, що там є маленький наріст на корінь язика в початковій стадії, зробили аналізу, вирізали мені там цю гістологію і сказали: "Приїжджай, поговоримо". Кажу: "Скажіть по телефону, що як". "Ні, приїжджай, поговоримо". Ну, там 60 кілометрів від Стрия до Львова я приїхав. Він каже: "Ну, таке треба буде оперувати". Лікар сказав, він каже: "Ну там є такий наріст, такий малесенький, але там нічого серйозного". А я кажу: "Рак?" Він так каже: "Рак". Прямо так мені не влізав, що типу рак вам все. Каже: "Ну там є". Я кажу: "Ну кажіть, як є, рак та рак". Але, каже, не злоякісна, перша стадія, початкова, я вам її виріжу і все буде добре. Пролікуємо все. Тоді ще він не казав мені, що прийдеться променеву терапію робити. А може, не може і казав, я тоді не зробив. І все, операцію, здав аналізи, через 3 дні на операцію, то все я аналізи здавав повністю. І через 3-4 дня вже я був у Львові на операцію в обласній лікарні.
Там мені прооперували все ніби. 2 тижні я також лежав, говорити не міг, пити не міг, їсти не міг, бо це язик, корінь язика взагалі лежав, ну, обезболюючи. І снодійних. Ото спав і все. Потім вдома, поки там зажило все всередині, бо то живі рани, язик, то все це. І пів місяць то мало все зажити. І потім я приїхав сюди в онко, і мені сказали променеву терапію пройти. Місяць. Місяць зажило, це навіть більше, місяць і тиждень, 5 тижнів, бо довго заживало. І мене ще боліло, я приїхав сюди, і лікар каже, при таких хворобах, при таких треба, щоб, ну, променеву терапію. Метастазів там нічого нема, лімфоузли мені повирізали, брали аналізи, вже аналізи були чисті, нічого нема. Але то така процедура стандартна, що пройти оцих променеву терапію 1,5 місяця. І от я тут проходжу вже місяць, і ще як 2 тижні дотриматись важко мені навіть. Ну, серйозно важко, думаю, як вам це. Організм ще перші дні так легше, але днем за днем воно накопичується, накопичується. І от спати, хочеш спати зранку до ночі, таке враження, а лягаєш і не заснеш. А спати хочеш, от і тобі здається, що ти не заснеш. Ну, то ще півбіди там. Але пересихає все всередині, горло, ну, це носоглотка, все пересихає. І то ще то перший тиждень, а потім уже з кожним днем починає боліти горло, стягує, болить горло і важко ковтнути. Воду навіть попити, важко ковтати. Потім стягує всі оці ясна, десна, носоглотку, що вже просто навіть якийсь льодяник з'їсти, то така біль пече тебе, знаєте, щось біль тебе пікає, всього пече вся носоглотка. І ковтнути не можна, ну, а то, що смаки не відчуваєш, то навіть нема, тому що ти нічого не можеш ковтнути. Тому і тобі без різниці, що смаку не відчуваєш ніякого смаку. Або відчуваєш такий смак, щось там морозиво хотів поїсти там для підтримки, то як бензин пахне таким, знаєте. І, ну, неприємно, віддає так, вуси віддає, то така. І апетит пропадає їсти, таке враження, що ж своє тіло їсти. Не можеш їсти, а щось тобі кажуть на силу їж, їж, їж кашу, якийсь йогурт, а воно все дуже не цей. Ну і важко їсти, ковтнути не можеш, і ще й ти ковтаєш то, що тобі противно, розумієте? Ну, неприємна процедура. Але то так, то всіх бояться. Тому що в мене оця область горло і ротова порожнина, тому мені воно дає на в когось там, не дай Бог, пряма кишка, простата, там свої проблеми, не буду вам розказувати. Але вони можуть їсти.
Більш-менш нормально тут їдять, а я не можу їсти. Ну, такі нюанси. Нормально, я похудав дуже сильно. За той місяць то страшне. Не буду казати, бо мені вже на ту дошку лягаю, мене вже кості болять на тій дошці лежати, що процедури роблять, розумієте? Бо то лежиш пару хвилин, але вже навіть болить мені це. І лікар всі каже, і мама каже, що це я похудав десь. Так не буду казати наскільки, але думаю, зважусь обов'язково десь. Ну, похудав дуже сильно. Я не можу ще нічого не їсти і таке щось. Похудав. Кілограм 10 це мінімум, це мінімум.